Уцентрі подій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 573-й день великого вторгнення Росії і далі поговоримо про головні новини ранку. Сили ППО під час нічної атаки збили 27 дронів «Шахед», повідомили в повітряних силах. Загалом армія РФ випустила по Україні 30 ударних дронів і балістичну ракету «Іскандер» у напрямку Кривого Рогу. У Львові внаслідок атаки дронами зайнявся промисловий склад. З-під завалів дістали жінку та чоловіка, який отримав перелом кінцівки, повідомили в ОВА. Пізніше стало відомо, що під завалами знайшли тіло загиблого чоловіка, який працював на складі, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. У Кривому Розі через влучання горіла багатоповерхівка, постраждали фасад трьох будинків. Також вночі через обстріл Нікопольського району Дніпропетровщини 71-річний чоловік отримав поранення. Напередодні ввечері війська РФ завдали трьох ударів по Холодногірському району Харкова. Виникла пожежа нежитлової будівлі, повідомили в ОВА. Травмованих, на щастя, немає. І після опівночі армія РФ відкрила 4 ракети по Слов'янську, постраждалих немає. А за минулу добу від російських обстрілів на Донеччині загинули двоє людей, четверо дістали поранення. На Херсонщині 18 вересня внаслідок обстрілів військ РФ загинуло троє людей, 11 поранені. За добу армія Російської Федерації 95 разів обстріляла місто та область. А от яких втрат зазнали окупанти у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
У ніч на 19 вересня ворог вкотре завдав удару по українським містам. Загалом зафіксовано пуски 30 ударних безпілотних літальних апаратів та балістичної ракети «Іскандер-М». Завдяки бойовій роботі наших оборонців неба знищено 27 шахедів. Окрім того, наші воїни уразили один розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 19 вересня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 273 тисячі 460 загарбників.
Російська армія втратила 4628 танків та 8851 бойову броньовану машину. Уражено 6062 артилерійські системи, 778 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 526 засобів протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8601 одиницю. Знищено 20 кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу 4784 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збило 1479 крилатих ракет. Ворог втратив 903 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.
Ось як житомиряни реагують на тривогу, куди ховаються та чи ховаються взагалі, дізнавалася Іванка Сивак.
У соцмережах дедалі частіше з'являються дописи, мовляв, люди звикли і до виття сирен, і коли десь гупає. Що з нами відбувається? Та чи дійсно люди звикли до війни? Ключове психологічне поняття у цьому плані – адаптація. Ми пристосовуємось до чогось нового, і повітряні тривоги вже не такі страшні, і впевненість, що нас обійде лихо. Чи звикли житомиряни до звуку сирен та як реагують під час повітряної тривоги, наприклад, тієї, що була вночі, ми зараз дізнаємось.
Я знаю, що ЗСУ переможе, але все одно трохи страшно, тому що все ж таки війна.
Чи ховаєтесь ви під час тривоги?
Так?
Постійно, так?
Ну, іноді, коли не випадає шансу, то не виходить.
Будемо рахувати, що звик.
А ви ховаєтесь під час сирен в укриття?
Не ховаюсь, тому що нема куди ховатися.
Ну, стараємось переміститися хоча б в коридор, в укриття не ходимо.
А ви звикли до звуку сирен чи ще ні?
Ну, не зовсім. Ми влітку виїжджали з України, там трошки адаптувалися, вже відвикли, тут повернулися і трошки воно. І плюс дуже голосно стала ця тривога.
А воно викликає якийсь страх?
Ну, моторошно стає так.
Страшно, боюсь.
А ви ховаєтесь в укриття під час сирен?
В туалет ховаюсь. <laughs> Куда я буду еще ховаться? На улицу?
В укриття, можливо.
А где-то укриття. Пока до укриття дойдешь, ще бомбануть под подъездом.
Ніяк не реагую.
Ви вже звикли?
Звикли.
А як давно?
Ну, майже спочатку.
Я спускаюсь в бомбосховище, тому що я навчаюсь в медичному закладі, і ми всі спускаємося.
Чи викликає у вас стрес, страх?
Тривожність трішки.
Дотримую всіх правил, коли повітряна тривога. Тобто це укриття найближче.
А викликає стрес, страх, тривожність?
Уже ні.
Вже звикли. А як давно?
Уже звикла. Ну, ось рік пройшов і вже через рік якось спокійно. Ну, але все одно, коли вибухи, там от таке от, все одно викликає панічну атаку.
Чи спускаєтесь ви в укриття?
Буває так, коли довго повітряна тривога.
А чи звикли ви вже до сирен, до цих звуків?
Да?
Переходжу в коридор спати, якщо це ніч. А якщо день, займаюся своїми кожнодневними справами.
Чи викликається тривожність, страх?
Ну, мабуть, мені то ні.
Ви знаєте, зараз вже спокійніше. На початку дійсно тоді були такі часи, що ми шарахалися і було чого. Тому що, скажімо, поряд з нами попала ракета, все повилітало, ми бігли, тоді була причина. Зараз, ну, звикли вже, скажімо так.
В якому часі ви звикли?
В якому часі, ну тут не скажу вам достеменно, ну це, ну я не знаю, вже, мабуть, з півроку точно добрих є, коли вже отак реагуєш спокійніше.
Приблизно.
І не тільки я, я ж помічаю, да. Ну, а до речі, бігти, у нас підвал звичайного будинку. Якщо б щось попаде, він завалиться, там не буде спасіння, то не сховище, розумієте, то просто краще бігти до річки, там хоч нічого не завалиться на голову.
Ні разу ніде не пряталась, нічого вообще за все время. Я з самого начала війни уїхала і приїхала, ніяк не реагую.
Ніяк.
Ви вже звикли?
Ну, та, да. Трошки страшно, але звикла.
Скрутно, тяжко, тривожно, достатньо тривожно. І вже до закінчення повітряної тривоги взагалі вже не спимо навіть.
Чи ховаєтесь ви в укриттях?
Ні, вже не ховаємося.
Правило двох-чотирьох стін?
Також ні. Вже якось так.
Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський нагородив військових 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хоружного Романа Дашкевича з Житомирщини. Про це повідомила 26-та артилерійська бригада на своїй сторінці у мережі Facebook. За інформацією бригади, командувач сухопутних військ вручив відзнаки та цінні подарунки. Далі цитата. Олександр Сирський вручив цінні подарунки та відзнаки богам війни, нашим артилеристам, котрі нищать ворога на Бахмутському напрямку. Саме ця ділянка фронту сьогодні є однією з найгарячіших. Вклад артилерістів у звільнення української землі є вагомим і одним з ключових, ідеться в повідомленні.
З лютого 22 року в Житомирській області більше ніж втричі збільшили кількість облаштованих укриттів в закладах освіти, створивши доступ до очного навчання для 97% учнів. Про це у своєму телеграм-каналі написав голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. У повідомленні сказано, що цьогоріч коштом обласного бюджету буде завершено ремонт ще 9 укриттів в закладах освіти. Цитата. «Залучаємо до облаштування укриттів також благодійні та міжнародні організації. Разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ ми провели до ладу 9 укриттів в різних громадах області. Обсяг фінансування з боку наших міжнародних партнерів становить близько 60 мільйонів гривень», написав голова Житомирської ОВА. За його словами, усі роботи, пов'язані з безпекою учнів, проводяться спільно з поліцією та рятувальниками. На Житомирщині вперше погасили спеціальну соціальну поштову марку «Незламні серця». Захід приурочили 30-й річниці створення Новоборівського психоневрологічного інтернату. Про це Суспільному розповіла заступниця керівника управління Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації Світлана Ярмолицька. За її словами, така соціальна поштова марка має привернути увагу суспільства до проблем людей із особливими соціальними проблемами, показати, що ці люди потребують допомоги, уваги та підтримки. Цього року всі заходи в області, які відбуваються під патронатом Департаменту соціального захисту населення, мають назву «Незламні серця». Тож і поштову марку, випуск якої ми підготували спільно з адміністрацією Новоборівського психоневрологічного інтернату та з партнерами із Житомирської філії «Укрпошта» з нагоди 30-річчя створення інтернату, теж так назвали, розповіла Світлана Ярморицька. На марці зображений букет на долоні у вигляді серця, виконаний у жовто-синіх тонах та з тризубом. Зі слів керівниці відділу поштових послуг Житомирської дирекції Укрпошти Олени Марно, таку соціальну поштову марку на Житомирщині випустили вперше у рамках проєкту «Власна марка». Вона ексклюзивна і вважається сувеніром. І зима вже близько, тож саме час дізнатися, як Житомир готується до нового опалювального сезону. Подробиці у сюжеті Іван Кисивак.
Житомир готовий до опалювального сезону. Завершуються також роботи капітального характеру, які не впливають на початок планового підключення послуги централізованого опалення, поділився з нами директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Ми пройшли всі певні стадії, необхідні для планової підготовки, починаючи від гідравлічних випробувань, перевірки автоматики, КІП, обладнання, посвідчення котлів, обладнання, всього іншого. І на даний час вже все 100%, всі котельні готові до опалювального сезону. Підписані договори по газовому обладнанню, підписані паспорти енергослужби, Держенергослужби, тобто ми повністю готові до опалювального сезону.
Станом на 19 вересня житомиряни заборгували 225 мільйонів гривень. З них за газопостачання 21 мільйон і за опалювальний сезон не повернули 32 мільйони.
Боржникам пропонують скористатись реструктуризацією. Про умови реорганізації боргів розповість далі Дмитро Рогожин.
Реальні борги договори реструктуризації, які ми називаємо мировою угодою, тобто будь-який боржник, який має борг, може прийти і розглянути при неможливості повного погашення, одноразового погашення боргу, може прийти, підписати мирову угоду, ну, максимум до 3 років і реструктуризувати. Але якщо він місяць і другий місяць не платить по цій угоді, вона розторгається і борг повертається на круги своя.
Хочемо нагадати, підключення централізованого опалення буде згідно закону, коли 3 доби температура буде нижче 8 градусів з позначкою плюс. Першочергово підключатимуть медичні та соціальні заклади. Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.
На Олевщині поліцейські під час перевірки приватної лісопильні виявили деревину без відповідних документів. Про це повідомила прес-служба Коростенського районного управління поліції. Далі цитата. Днями до поліції надійшло повідомлення про те, що на території пилорами у Білокоровицькій громаді знаходиться нелегально вироблена, на думку заявника, деревина. Обставини з'ясовували працівники слідчо-оперативної групи відділення поліції номер 2 міста Олевська Коростенського райуправління. На місці події поліцейські виявили понад півсотні колод сосни довжиною по 4 метри та ще 62 триметрових дубові колоди. На лісопродукції були відсутні відповідні чіпи та бірки, тож правоохоронці їх вилучили, йдеться в повідомленні. Наразі слідчі з'ясовують походження деревини у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною 1 статті 246, а це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу Кримінального кодексу України. Відомо, що лісопильня належить 47-річному жителю Олевська і чинним законодавством незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних або інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням чи позбавленням волі на строк до 3 років. І вчора, 18 вересня, близько 19:50 у селі Гуйва на автодорозі Висиповичі Житомир-Могилів-Подільський водій здійснив наїзд на 64-річну місцеву жительку. В результаті ДТП жінка загинула на місці. Про це повідомила прес-служба поліції Житомирського району. Цитата. Попередньо водій автомобіля «Шкода», рухаючись у напрямку міста Бердичева, здійснив наїзд на жінку-пішохода, яка перетинала автошлях. Внаслідок ДТП 64-річна місцева жителька від отриманих травм загинула на місці події. Водія, 33-річного жителя Новогуйвинської громади, було перевірено на стан алкогольного сп'яніння і за висновками обстеження він перебував за кермом у тверезому стані, йдеться в повідомленні.
Поліцейські встановлюють обставини у межах кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують цим засобом, Кримінального кодексу України. І впродовж вихідних, а саме 16 та 17 вересня, житомирські патрульні винесли майже 300 постанов на керманичів за перевищення швидкості та склали 15 протоколів за водіння на підпитку. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції в Житомирській області. Далі цитата. Коротко про роботу патрульних за вихідні. Отож, патрульні опрацювали майже 160 завдань. Здійснювали контроль за дотриманням швидкісного режиму за допомогою приладу «Трукем» і патрульні винесли 296 постанов, йдеться в повідомленні. Крім того, склали 15 протоколів на водіїв, у яких виявили ознаки сп'яніння. За розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях винесли 32 адмінматеріали. Також було затримано особу, ймовірно причетну до нанесення тілесних ушкоджень. І підробка документів та перевезення лісопродукції з порушеннями – це два випадки. У 4 громадян інспектори виявили заборонені речовини, ймовірно, наркотичного характеру. Військовослужбовець Сил територіальної оборони ЗСУ Ігор Дерман з Житомирщини у складі команди виборов срібло на естафеті з плавання на іграх нескорених. Про це пише прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Ігор Дерман з 2014 року воював на Луганщині, брав участь у боях за Щастя, станицю Луганська, Мар'їнку. Він був командиром роти. З кінця 2016 року воював на Донеччині. 15 січня 2017 року під час оборони РОП біля Мар'їнки Донецької області підірвався на протипіхотній міні, діставши поранення в ногу. У шпиталі довелося ампутувати її через сепсис. Після встановлення протезу Ігор повернувся до цивільного життя, займаючись доставкою автомобілів з США і Грузії та організував з братом ресторан доставки бургерів. За словами Ігоря, зараз він хотів би зайнятися реабілітацією військових, допомагаючи долати травми війни. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Бажаю нам тихого завершення дня, а ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У середу 20 вересня максимальна температура в день плюс 21, вночі плюс 15 градусів, вологість повітря 81%, вітер східний 1 метр за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора.